Усім добрий ранок, сьогодні у нас вівторок. Все ж таки трошки я проснувся пізненько. Ну, нормально, як вчора. Мікуша, іди сюди. Міка, іди сюди. Пошли, пошли, пошли. Е, і що? Буду працювати з восьмої ранку. Ах, піздюк. Коротше, працюю сьогодні з восьмої ранку. Ну, і як вчора, приблизно там до четвертої, до п'ятої. О, зараз тривога, коефіцієнти є. Так що треба собачку швиденько додому, і брати замовлення, і працювати. Давай, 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 давай. Так що зараз покажу, що прийму. Прийняв перше замовлення. І як завжди везу Івана на Васильківську. Метро Васильківська. Оце кожен ранок майже, ну, частенько дуже його вожу. Так, і що сьогодні я його везу за триста дев'яносто гривень, шістнадцять і три кілометри, шістнадцять і шість кілометрів. Так що чудово, я обожнюю це, з ним їздити. В нього реально класно. Ти їдеш на теремо, на теремки і просто кайф. Звідти одразу уїжджаєш по також нормальному замовленню. І чудово. Он мене чекає, вже стоїть. Все, кайф. Виконав це замовлення на годиннику восьма п'ятдесят п'ять ранку. Доїхали за сорок хвилин. Це прям непогано. п'ятнадцять кілометрів за сорок хвилин. Чудово. триста дев'яносто гривень отримали. Ну, мінус комісія, там триста двадцять десь буде. Ну, і то непогано. Зараз їду на заправочку, на ВОГ зараз заскочу, заправлюся і буду вже колбасити. Ну що, приїхав на ВОГ і прийнявши вже друге замовлення. Таке, ну непогано, по уклончику його прийняв. Зараз покажу. Отаке от. Опа. Ой, що за гоню? Опа. триста п'ятдесят чотири за тринадцять, комфортик. З республіки і на вокзальчик. Ну, непогано. Зараз вже буду там. Вже заправився, так що лечу. Прийняв третє замовлення, був біля вокзальчика. Ну тут, звичайно, подача така немаленька, три кілометри взяв. Ну, замовлення того коштує. Зараз покажу, що там я прийняв. Таке от воно. двісті п'ятдесят за шість.
Так що непогано. Це чувак ісполняє тільки що на красний, на червоний пролетів. Тепер в потокі шашкують, шашкують там на Інфініті. Фух, а ми... О, клієнт телефонує. Виконав це замовлення. Прям непогано так доїхали хвилин за п'ятнадцять-сімнадцять. Чудово, двісті п'ятдесят гривень є. Зараз на золотих воротах, як бачите. Опа. І от зараз думаю, куди їхати. Бо тут щось заказів немає поки. Думаю, може тут праворуч трошки проїхатись і до вокзальчика просто докотитись. Думаю, може так зробити. Там наче щось та є вже біля вокзальчику, бачите. Я думаю, так треба і зробити. Так що лечу на вокзальчик. Прийняв замовлення двісті за, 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 за п'ять, наче. Ну, зараз покажу. Чи може там трошки на SkyMall поїду. Зараз скажу, що там, бо щось я вже забув. Ага, блокбастер. На блокбастер. І їхати шість кілометрів за сто дев'яносто гривень. По бізнесу. Це навіть бізнес. А що би було по стандарту? Я не уявляю. Гривень сто сорок. Ну, якось так. А коефіцієнт є? Ні, ну це голий тариф, це коефіцієнту, на жаль, немає. Да, подача, конечно, звичайно, дуже конська. Там майже три кілометри. Ну, я подумав, краще три кілометри, знаєте, ніж на вокзалі там стояти в цю спеку. Ну і тим більш тут стрьомне місце таке стояти, бо вже постояв колись на вокзальчикі, почекав замовлення і якось тепер не дуже хочеться тут стояти. Виконав це вже замовлення. Швиденько так доїхали, дванадцять хвилин його виконував. Блін, да, машинку вже треба помити, бо вже щось таке брудненьке-брудненьке. Це ж нову гуму купив, поставив.
Ах. Так, а по замовленням поки щось з Оболоні спочатку сто сімдесят дві гривні на Подол. Ну таке собі, типу, печаль біда. Так що чудово в тіньочку машина стоїть, класно. Хоч і на вулиці не холодно, ой, не жарко, але все одно. Не дуже, не дуже, блін, приємно на сонці стояти, все одно пече. А в ефірі поки отак от. Бізнес отакий от. І отакий просто стандарт. Так що чекаю. Чогось, но чекаю. <laughs> Оце прям кайф. Прийняв двісті шість за дев'ять, подача, да, три кілометри, комфортик. Но це не в центр, це на Мінський. Це прям, прям, прям бомба. Бо в центр, ну, я ж зараз поїду і там тупо стану і буду стояти, бо вже на годиннику, скільки там, одинадцять нуль дев'ять. Так що відключаю болтик, щось сьогодні болтик взагалі мовчить. Жодного замовлення не приходило, просто жесть. Болт, що трапилось? Вчора болт прям так стріляв потрошечки, потрошечки, а сьогодні вже все. Здувся. Не хоче він сьогодні давати замовлення. Сьогодні навіть по болтику ж о, на вокзалі, коли ну, неподалік вокзалу був, коефіцієнт на болті світиться два і п'ять. Я ж думаю, о-о-о. Потім так двушечка, думаю, ну дай хоч щось. Я стандарт уже включив. Думаю, ну дай мені хоч по стандарту з коефіцієнтом два. Я типу поїду тільки за. А ніфіга, так воно нічого і не дало. Просто оце, знаєте, пусті коефіцієнти. Так їх можна називати, бо, на жаль, нічого немає там, де вони світяться. Так що лечу на Оболоньку. Ну що, такий нині чіл. Розслабон був тільки що хвилин п'ятнадцять. Приїхав на Лелеку, в Пущу-Водицю. Е, привіз якраз чоловіка з дружиною, і вона пішла народжувати. <laughs> Я так під'їжджаю, кажу, ну сідайте. Він такий сідає, ну поклав сумку в багажник. І що думаєте, я кажу, а що там дружина? Каже, та щас у неї там схватка, зараз її попусте, каже, зараз сяде. Я такий кажу, ну, кажу, добре, головне, кажу, щоб в машині не народили. Каже, та ні, все чудово буде. Я кажу, ну, поїхали. Ну і чудово, це ж приїхали сюди, триста сорок гривень, ляпс на болтик.
І зараз взяв замовлення тільки що отаке от сто шістдесят дев'ять за вісім. Поїхали. Хоч виїдемо з Пущі Водиці. Так, оце не, не туди нажав випадково. Чик-чик. І полетіли. Подача шість хвилин, два і один кілометр. Так що виїжджаю з Лелеки. Фу, який тільки що класний клієнт попався по уклону. Просто обожнюю таких людей. А, коли ми їдемо по кільцевій дорогі, коротше, нам треба розвернутися, і йому потрібно було на авторинок. Ну, і ми їхали зі сторони Жулян. Ну, да, зі сторони Жулян, коротше. І йому потрібно було на авторинок. І я просто дивлюся, нам ще розвернутися, коротше, потрібно було ще кілометрів, напевно, п'ять чи шість і хвилин двадцять їхати. І він такий каже, а може я дорогу перейду? Я такий, а, хто ж тебе з, з небес пустив? Кажу, давайте я вам прям біля пішохідного зупиню. Я біля пішохідного зупинився і все, чудово. Не прийшлось мені стояти у пробці ще шістнадцять хвилин. Я вже прийняв наступне замовлення і вже на нього приїхав. Лічку приїхав і от тут якраз десь, а он мої пасажири і стоять. Чекають мене. Я вже тут, а. Привіз людей в Коцюбинське. <laughs> Каже, у них мегадом просто. п'ятнадцять пристроєк вокруг дома. Хтось балкон так зробив. Каже, у них була взагалі однушка. Зробили собі двушку або там трьошку навіть. Я кажу, це непогано, кажу, це ви встигли. Він каже, та ну да. Типу зараз вже так не можна буде. Це лайфхаки просто. Ну що, з Новосілок приїхав на біля ВДНХ, коротше, біля іпподрому. І прийняв звідси замовлення отаке от двісті шість за десять, ну десять з половиною на вокзальчик. А з вокзальчика вже б хотілося б на лівий берег, бо на годиннику друга п'ятдесят одна, і вже хотілося б уже відпочити трошки. Скоро буду. Чекаю. Це чудово.
Перед цим це взагалі задоволена людиною, слава Богу, що він перейшов оцю дорогу. І я ж одразу з ринку прийняв замовлення за сто вісімдесят на Новосілки. І що ви думаєте, я їх відвіз буквально за дев'ять хвилин і отримав сто вісімдесят гривень. Я думаю, це прям чудово. Прям не може не радувати. Так що чекаю клієнта і їду виконувати замовлення. Приїхав знову на вокзальчик, трошки повтичив, хвилин, напевно, двадцять. Нічого не було. І тут по фільтрам залітає замовлення на лівий берег. За... У мене на лівий берег стояло триста гривень замовлення. Ну і залетіло приблизно також. триста сімнадцять за вісімнадцять, за вісімнадцять з половиною кілометрів. Нічого страшного, краще, ніж пустим їхати, бо вже майже четверта, ну, без чотирьох хвилин четверта. І вже, знаєте, якось додому вже хочеться там поїсти, хоча б трошки повалятися. Вже цього хочеться. Так що до клієнта залишилось фігню їхати. триста шістдесят метрів. Це чудово. Так, і я вже тут. Що, п'ята година, я нарешті доїхав додому. Просто нарешті. Ну, і зараз вам покажу, що я там заробив. Зараз на нову почту залечу, бо посилочку треба забрати. Ну і далі касу покажу. Ну і що ви думаєте? Приїхав додому і все, і потух. Просто <laughs> прокидаюся, кажу, дружина, скільки часу? Каже, вже майже одинадцята. Я такий, о, кажу, понятно, типу, попрацював ввечері. Ну нічого, до п'ятої відпрацював з сьомої, ой, з восьмої, ну і то непогано. Так, що заробив? На уклончики двісті сімдесят вісім і на болтики у мене двісті тридцять п'ять. Непогано. Типу, дві чотириста хоча б, но є. І на паливо, на паливо я сьогодні витратив. Скільки там перший раз заправився на чотириста і другий раз на триста. Ну, коротше, сімсот гривень на паливо витратив. Так що отак от. Давайте всім гарного вечора, тихої ночі і підписочка на канал. І до побачення.